Який антистрес кращий? Давайте розбиратись. Деякі мої глядачі по стрімам бачать, що я трошки дьоргана. Тому я сьогодні поїхала у будинок іграшок і купила самі топові антистреси. І сьогодні ми розберемося, який же все-таки кращий. Давайте почнемо ось з такого. Kids Team називається. Це надувна іграшка антистрес. Коштувала вона мені сто сорок дев'ять дев'яносто. <laughs> Що цікаво, це дитячий антистрес, але люди, в інструкції мене просто здивувало. Треба спочатку вставити насадку цьому поросяткові, а потім туди дмухати, і він буде надуватися. Дуже цікаво, на що вони цей отвір зробили саме там, де дубка у поросятка. Тим більше, що це дитяча іграшка. Ну, не знаю. А хто це робив? Китай робив. Бо якби це зробила Україна, мені було дуже дивно. А якщо це Китай зробив, то це не дивно. Фу. Тут і є наче ароматизатор, але він дуже вонючий. Дивіться, ось така свинюшка. Тут у неї, дивіться, дірочка є така. І ось така, дивіться, паличка. Засовуємо це все дірочку. Е, ну, не знаю, типу, як антистрес, мало мені вірогідно, але це дуже весело. Його ще й хер надуєш. Треба сильніше. Дуже туго тут у неї. То вона ж не надувається. Боже, я зараз свідомість втрачу. З такими антистресами мені ще швидку доведеться викликати. Фу. Дуже туга дірка, треба сильніше. Ох. Я вже майже всю засунула. <laughs> О, оце воно. Ой, фу. Витягнули цю паличку і дивіться, ось така у нас прикольна получилась. Свинюшка, хрюшка. <laughs> Але це круто, чуєте? М. М-м. Щось не то, ні. Як антистрес не сподобалось мені. Давайте наступний антистрес. Це ось такий лимончик. Коштував він мені сто сорок дев'ять дев'яносто. Вироблено також у Китаї його, але лимончик клас. Я його ще пом'яла в магазині і мені дуже сподобався він. Дивіться, ну точно лимон. І дивіться, який він еластичний. Це просто капець. Дуже приємна розслабляюча текстура, реально. Лимон клас. Ще й можна трошки руки ним накачати. Як ото еспандери такі є, знаєте, для рук. Дуже класна штука. Сподобався. Далі дивіться, ось така яскрава еластична локшина. Пишеться тягни, закручуй, стискай. Коштувала вона мені сто сімдесят гривень. Виробник Гонконг. Що, наші антистреси не роблять взагалі чи що?
І ось дивіться, тут є такі дуже класні п'ять смужечок. Але вони дуже прикольні, я вам скажу. Вони такі дуже яскраві, теж еластичні. Ну, типу, не знаю, якось прикольно, але десь з собою брати отаку кубку резини, ну, блін, якось, не знаю. Чогось якось не дуже мені. І останнє, це я вже точно знаю, що це український виробник, бо я дуже багато дитині своїй купувала продукції їхньої. Ось такий антистрес, він, бачите, ось такий волохатий. Коштував він мені майже двісті гривень. А ніфіга це не наш виробник. Чу, я думала, це наш. А виробник Шотландія. І у нас тут такий прикольний, прикольна кулька. Але з неї дуже сипеться все. Пфу. Ви, мабуть, не побачите, але з неї сипеться все. Ти її просто так треш, а з неї все висипається. Це взагалі жесть якась. Я дуже розчарована. Це не антистрес, а навпаки, воно мене бісить. Бо з нього вилітають оці всі лахмоття. Фу. Ні. Блін, а воно найдорожче ще було. Із цих всіх антистресів, люди, я, мабуть, все-таки виберу лимончик. Він дуже приємний на ощуп, такий, знаєте, еластичний і дуже класно заспокоює. За лимончик лайк. А вам який більше сподобався антистрес? Пишіть у коментарях.